Всім привіт! п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжуся біля деревця сорту яблунь під назвою Сніжний Кальвіль. Вже яблука лежали на землі, на жаль, за браком часу не встиг їх раніше зірвати, вже попадали і навіть два яблука згнило, але ось такі ось вони, всі цей сорт знають, має неперевершений аромат і хороший смак, і добре зберігається. Ось. Буває в них ось така от розовинка, бувають чисто жовті, в залежності як який рік. Трирічне деревце. Минулого року показував, було кілька яблук. І в цьому році теж ось яблук шість десь було. Так що всім можу рекомендувати цей сорт. Хай і старий, але дуже-дуже хороший. І з щорічним плодоношенням. Всім гарних врожаїв, хай щастить.